Українці люблять халявне у прямому сенсі. Десь лежить непотрібний шифер, собі заберу, може згодиться. Новеньку машинку продають за 5 тисяч доларів. Конфісковану та й що візьму, не пропаде. Але про наслідки ніхто не думає. Бо непотрібний шифер до тебе в гості може прийти розлючений власник. А Конфісковану новісіньку машину за 5 тисяч оголосять у розшуку. Про те, як купити кота у мішку у розслідуванні Тараса Кобзаря. Все, Денег нет, машини нет. Опит є. Так могли би сказати ще багато ушуканих українців. Новий вид шахрайства набирає обертів. Продавці реалізують заставні автомобілі за зниженою ціною. А через деякий час нового власника очікує сюрприз. Автомобіль вилучають на користь банку за несплату кредиту. Ліпові довіреності через своїх адвокатів, і соответственно бы ведеться на це передоверенность дається і автомобіль уходит новому собственнику, он може не знати о том, що він там в кредите, и, соответственно тянет за собою повний пакет проблем в дальнейшем. На таку схему попався і наш герой. Купивши автомобіль, він отримав довіреність, яка не вимагає перереєстрації автомобіля. Удаї это тебе дали покататися і з можливістю продати этот автомобіль. Но с неснятыми номерами автомобиль был и с тех паспортом, в котором было написано кредит маленькими буквами. Через полгода останавливает меня доблестный гаишник и говорит: пожалуйста, забирайте свои личные вещи э, из автомобиля. Автомобиль в базе э, автомобилей, которые арестованы имуществу владельцев. Поначалу показало, що какой що якийсь штраф не оплачений, поэтому автомобіль э, арестован. Но ну, оказалось, що не оплачено несколько тисяч доларів цього владельца определеному українському банку. Причому звертатися до банку у пошуках правди немає жодного сенсу. Адже фінустанова може навіть не знати про такі махінації, з начебто її власністю. Тому увесь інтерес полягає лише у гасінні кредиту. Обращався в банк. Ну, як говориться, сам виноват відповідь був. Ніякого участі банк, звісно, не захотів приймати в послідкому судовому розбирательстві. Просто не явився. І в зв'язку з цим суд був проігран. Многих таких оборудок можуть рости від самих власників кредитних машин. Коли вони розуміють, що не можуть дати раду кредиту, то намагаються перекласти його на плечі іншої людини. Як це було з нашим героєм? Я думав, що це бувший уже владілець. Основ... Це був власник автомобіля, я йому віддав деньги чтобы полгода поездить. або це можуть бути і співробітники фінустанови. Сам банк этим заниматься, соответственно, не будет. Ну человеческий фактор нигде не включено. Возможно, что есть сотрудники, которые там помогают или подсказывают, не там, схему прохождения такой процедуры для реализации. И не исключено, что они задействованы. То что ж робити, щоб не стати жертвою подібної афери? Передусім, звертайте увагу на вартість авто. Якщо вона привабливо нижча порівняно з однокласниками, варто замислитися. Якщо ви бачите автомобіль там ну, 2000 двотисячного року по ціні нижче там на 2-3 тисячі доларів, він більш проблемний, і про з кредита. Головне правило не шкодувати грошей, звернутися до нотаріуса і пробити автомобіль по усіх можливих базах і реєстрах. Коли люди приїжджають з банківськими машинами конкретно. Это все пробивается э, по базе. Э, машина чистая. Делается вытяг из державного реєстру рухомого майна. Э, это делается все у нотариуса. И подлаживается под материал. Все чисто, все чинно благородно по законодательству. Но потом это все может. В через місяць, через два, через три, через полгода. Якщо ви стали жертвою таких шахраїв, спробуйте звернутися в банк, щоб отримати пояснювальну інформацію щодо автомобіля. Однак зазвичай такі ситуації вирішуються через суд. Тому до правоохоронних органів звернутися треба обов'язково. Дуже трудно доказати, що ви заплатили гроші, тому що в більшості випадків люди покупають такі автомобілі, вони розчитуються на лічний речотидіот. Максимум це розписка, яка то виходить на руках там між продавцем і новим покупателем. Тому дуже трудно эти проблеми. Скорее всего він лишиться автомобілі, іли є путі, де можна рішити у вас залишиться, але ви ніколи на нього не будете їсти. Тож головне у цій історії, щоб ваша омріяна покупка була переоформлена тільки на вас. Тоді ви будете в статусі повноправного власника автомобіля.